Тось усе починало так. Спочатку Бог створив землю, тоді сів трошки перепочити, потому Бог створив хлопа, знов сів трошки відпочити, а далі взяв та й створив жінку. І все, на тому пиздець.
Бабоси мутяться, колесо крутиться, бабоси мутяться, колесо крутиться, бабоси мутяться, колесо крутиться, бабоси мутяться.
Ні у хлопа, ні у Бога уже відпочинку не було.
Ви не чекали, мабуть, друзі, ну а я це зробив. Та ні, чекали ви, тому тримайте мій новий порив. Мене так манить дорога, в руках тримаю кермо. Я не типовий таксист, мені завжди весело, весело на село. Чи просто літаю рідним містом. Де би не поїхав, у колонках хіп-хоп дійсно виривається з салону, на дворі свято чи пісно. Не цурайте тачки і займайте своє крісло. Перелітали ями з нецензурними словами стали. Понакидали гади, чорті що асфальт вас розікрали. Отак справи, бро, отак справи. Спустило колесо, міняти стали, запускає двигун і розсікає по вулицях там.